Вітаю, хлопчики і дівчатка, черговий вод мультиплеєру. Цю гру я грав на OSF форумі з його мешканцями. Одразу скажу, що в кінці в мене там згорів пердак від деяких речей, але взагалом вийшло досить непогано. Тож, як то зараз модно писати, давайте зануримось у гру і побачимо, як качка обісрався на Римі. Що ж, почалося непогано, я отримав Рим на рандомі. І Рим — це одна з тих цив, яка може зіграти цей мерзенний жадібний опенінг в 6 міст. Мабуть, це чи не єдина цива, яка таке може собі дозволити. Тож я був досить задоволений і вирішив не гаяти часу зіграти його. Граємо ми з, як його там, мод на міста. Ну, він вшитий в BBG, здається. Тобто маю 3-1 базу. Якщо сідаєш на пагорб, в тебе 2-2 база, якщо сідаєш на рівнину, в тебе 3-1 база. Я про це забув, отримав 3-1 базу, але мені пощастило, була 1-3 клітинка, тому нічого для мене і не змінилося. По великому сенсі. Ну що ж, землі для столиці непогані. Такі, ну не супер землі, але досить хороші. І expand одразу видно, але він такий хіровенький. Часу на пошуки expand у мене не було, адже я вирішив перехитрувати долю і виростив місто на один хід раніше. Ну, тобто, якщо ви маєте 3-1 якусь клітиночку або додаткову їжу, ви там її оброблюєте один хід і виростаєте на хід раніше. Тобто ви і скаута за 3 кроки будуєте, і виростаєте за 3 кроки, можна одразу будувати сетлера. Тому це, ну, досить ефективно в плані розселення, але не досить ефективно в плані скаутінгу. Це може призвести до того, що ви не вийдете в золотий вік. Тому я так не дуже люблю робити. Але тут чомусь я повірив у Рим, бо Рим — це завжди перемога. Ні, бо Рим виходить в правління десь на 27-28 кроці, і ви можете, ну, досить легко отримати додаткові очки. Тому я не парився з цього приводу і просто бігав, там збирав руїнки, чи що там, хатки воїном та одним скаутом. Взагалі, Рим унікальна цива, ти можеш робити що завгодно і все одно матимеш хороші стати. Однією з фішкою Риму є те, що йому, ну, наче не потрібен пантеон, бо у вас завжди такий старт, що там, ну, нема якоїсь домінантної сили, наприклад, там нема багатьох плантацій або там ще щось. Непогано заходив раніше пантеон на Рабіка, на білдерся, але забрали білдерся, тому він вже, ну, так ось навіть нема заради чого рашить. Тому я беру на +1 продукції картку і щасливо будую сетлерів ще швидше.
Взагалі зацініть цей прикол, дев'ятий хід вже виходить settler. Це прям, ну, мені здається, це досить швидко. Я не пам'ятаю, але там раніше шифтили промку, щоб settler вийшов на восьмий хід. Щось наче таке, взагалі без скаута. Ну тут на дев'ятий хід виходить settler за римчик. Тобто, ну, сила відчувається, сила і міць. Дуже зрозуміла комба сідати на як його, не на вибух, а на бавовну. Сідаємо на бавовну, під гору ставимо ППшку, і там два крутих кампуси. Тобто, все, що нам треба від ППшки, забафать кампуси, насправді. А все інше, ну, пофіг. І тут воно вже є. Але я вирішив зробити такий гак скаутами, щоб розвідувати пойму. Може, там щось круте буде, і можливо, краще трошки на південь піти, тому така в мене затримка. А, і ще, до речі, в нас була людина, яка десінкалась, і в недалекому майбутньому нам доведеться завантажити хід, а на зараз ми лише втрачаємо по хвилині на кожному ході. Ну, а так, взагалі непоганий мультиплеєр, непоганий. Розвідав, що там ніхрена нема, гола помийка, і, можливо, там буде якийсь лян місто. Я дуже люблю ставити лян місто. Бо в тебе і так досить багато статсів, і відкривати нові райончики в early game мені не дуже подобається, бо руїниться скидочка. Тому бомжую спочатку десь так ходів 40, а потім вибухаєш, ну, в другу епоху. Ну, мета така зараз. Пахнув Антіон взагалі офігенно, додаткове золотко, вже 9 золотка за хід. Це досить приємно, можна купляти каравани, там білдерів, скаутів і інші речі такі приємні. Люблю, коли багато золотка. До речі, я назбирав не так то й мало хаток, але вони все дали якусь фігню. Там буст, я не знаю, на плантації, або буст на 3 покращення. Білдера, он, здається, дали, це було непогано, але тут при цьому білдордері за Рим ви нічого не покращуєте, він такий простий, як простий build, взагалі нічого не треба робити. Тицяєш в ранню імперію і среш містами, оброблювати нічого не треба. Єдине, що можливо докупити більше юнітів, щоб, ну, супроводжувати сетлерів, але ми граємо ФФА, і я готовий заплатити якісь кошти людям, щоб вони від мене відчепилися і не крали моїх сетлерів. Якийсь момент мене перемкнуло, і я такий: о, я ж можу взяти пантеон на слонів, бо я маю два слони і ще один кемп. Тобто досить сильно, але в цей момент я забув, бо я давно не грав, що пантеон занерфили, він вже не дає промки, а дає ще більше золотка і додаткову їжу, тому пантеон на слонів не такий сильний. Хоча 1-3 слоник, і скільки там 3-3 буде, да, покращений з додатковою їжею. 3-3-3 чи 3-3-4, щось таке.
Так, це приємно, але в мене їх лише два, здається. І якось я потім змінив свою думку і вирішив, що ну, у мене тут наліво помийка, на півдні помийка, там ще якісь ці є, як їх звуть, болота, то може взяти пантеон на помийку і, можливо, навіть збудувати Етемінанка. Але якщо будувати Етемінанка, то треба лян. І допоки я це все обмірковував, люди повиходили, бо треба грузити, тому що у нас кожний другий хід розсинхрон. Дісінки в хлопця. Завантаження не зайняло багато часу, лише якихось 6 хвилин. 6 хвилин з гри, і ти взагалі забув, що ти там думав і хотів робити. Оно, ще якусь фігню знайшов, якийсь незрозумілий буст. Але хоча б скаут отримав підвищення. Лишилось тільки не забути його проапать. А це, як ви знаєте, в моєму випадку досить тяжка тема. Десь на 15-й хід я зрозумів, що шеф все пропало, бо я не набираю достатню кількість очок. І почалася паніка, паніка на Титаніку. Вирішив все ж таки купити скаута, але вирішив купити його 15-м ходом, але забув, і тому куплю наступним, 16-м ходом. Взагалі чудова така наука мені буде. Зустрів Маорі, одразу кинув йому дружбу. А, він мені одразу кинув дружбу, я навіть не встиг. Це вже в хлопців ну, набита рука, як грати ФФА, одразу дружбу. Граємо ми за цепельними правилами, там більш двох дружб не можна брати. Ну, щоб гра була не такою нудною, коли у вас 5 дружб, і ви всі дружненько летите на Альфа Центавра з цього світу, доки не почалось масовий піздець з ядерками. Нарешті купив скаута 16-м ходом, ну, бачите, на хід пізніше. Все одно потрібно купувати скаута, десь ви його можете купити десь на 12-й хід, якщо по 5, а я міг би швидше купити. У мене місто на плюс 3 золотка. Тому так, менше розвідую трошки. Ну, не так страшно, не так страшно. Зате міст більше буде. Тож, вперед, з оптимізмом в золоту добу. Так ось, чому Рим такий сильний, моцний, взагалі нагибає? Бо ви можете тупо ранню імперію зарашити, і вам не треба чекати, доки міста доростуть там до 4-2 або до 3-3. Бо у вас тупо стільки культури з халявних монументів, що просто можна закривати хардом. Деякі люди не закривають хардом, там ділеять того сетлера. Я не знаю, це якийсь крінж. Просто йдеш туди і все в тебе буде круто. І все, 19-й хід, рання імперія. Здається, можна закрити 18-м ходом, якщо або швидше місто поставить друге, або якщо у вас там якийсь бурштин буде, якщо дасть вам додаткову культурку. Змінюю карточку, перестаю оброблювати табак, і одразу мені видають пантеон. Ну, звісно, я вже відмовився від ідеї брати пантеон на слоненяток, бо ну, нема Слоненяток. І ото слоненятко на півночі, то на нього треба місто ставити. Лише зараз відкрив скаутом його. Тож беру пантеон на помийку, щоб збудувати місто зліва там під перли. Під перли. Ну давай, ну, нема чого думати. Можна було б взяти пантеон на сетлерів, я чогось не подивився, чи він доступний, чи ні. Або пантеон на перший район. Щось я так затупашив. Але мені дуже хотілося, щоб ця помийка не була такою гівняною. Також я ще побачив цю помийку, що біля Маорі, але ну, він попросив туди не селитися, тому я її так і не заселяв. Я дружній сусід, я ні з ким не хочу воювати. Це всі люди хочуть воювати зі мною. Чомусь. Як то кажуть, прорахувався, але де? На якогось біса я відкрив конячок. Ну, відкрив то відкрив, бо у мене був builder, і хотілося щось пооброблювати. Обробив слоненятка, це ще додаткові золотко, і піду конячку оброблю, вона там дасть додаткову їжу, щоб місто могло вирости і впіхнути три райончики, до семи треба якось доростити капітал. Ну, а щодо сетлерів, як бачите, ну нічого такого супер надзвичайного тут не відбувається. Це стандартний build, якому вже, я не знаю, він з самого початку Циви існує, де ви будуєте три міста, відкриваєте ранню імперію, будуєте два міста в капіталі і ще одне в першому експанді. І все у вас буде зашибісь. В Кумах будую білдера, я не пам'ятаю на що, бо там не було що будувати. Через те, що я відкрив конячок, я не зміг поставити вчасно, ну, не встиг відкрити це currency, що воно таке, гроші. І тому затримується перший район. І от через це куми будують білдера. Досить непогано, все одно білдер потрібен, він буде утилізований мною. Не в кращому плані, але все одно ми його використаємо. А тут починається крінж. Мені не вистачає очок. Що робить? Паніка. Ну, у мене такий план є. Є опція збудувати ЦКшку на плюс 4. Це взагалі я не дуже таке люблю робити. Ну, а нафіга, якщо можна і без цього збудувати ЦКшку на плюс 4 в другій епосі, вийти без цього в першу епоху. Ну, нафіга таке робити? Це в мене такий контраргумент, а нафіга? А аргумент, бо ти зараз прослеш золотий вік, бавдур. І нам треба відкрити майнінг, бо, бачите, якщо ви ще дві додаткові техи відкриваєте до золотого дістрикта, то ви вже нікуди не встигаєте там по науці. І тому я не можу поставити туди, як його звуть, ЦКшку. Не можу поставити на лісочок. Треба ще два кроки вчити. А це вже буде 27-й хід. І там треба буде її рубати, треба буде рубати ЦКшку, ППшку і все рубати там під Магнуса. І в мене така паніка відбулася, що я подумав, ну нахер мені вся ця морока, якось то воно буде. Відкрию імперію і все буде, ну, норм. Все буде окей. Погнали. І в цей час я пожалкував, що я спочатку не вибрав праву прокачку Магнуса, бо якщо ти береш спочатку праву прокачку Магнуса, то в тебе і друге місто краще росте, твій перший expand, і Рим не витрачає популяцію, а я якось по-тупому взяв ліву. Не знаю, більш ніколи не буду брати ліву прокачку, тільки праву першу на їжу. Так тримати. До речі, зараз ви бачите такий крінжовий move, коли ви сетлером йдете в нерозвідану територію. Ну, я там трошки все одно справа розвідав, там щось є, там хоч річку бачу. Це, ну, не такий прям супер крінж. І, до речі, там ще гору видно вулкан, якщо 4 нажати, натиснуть. Але все одно ніколи так не робіть. <laughs> Не робіть, не йдіть сетлером в невідомому напрямку. Це погана ідея. Дійшов до слоненятки. Зараз сядемо, отримаємо ще одного слонятку, можна буде в когось виміняти якийсь люксик. Це буде смачно. А от що не смачно, це коли вас, ну, найобують у грі. Я звик до такої чесної гри, коли там ти не міслідиш людей. Тобто, якщо ти не хочеш казати, ти не кажеш. А тут, бач, мені сказали, піди на північ, там буде МДшка. А мені ще одна МДшка потрібна, щоб забустити політфілософію, бо в мене вже пукан горить як то так. Як це Рим не може закрити політфілософію? Ну, якщо ви два скаути відкриваєтесь, то ви знаходите три МДшки. А якщо ні, то не знаходите, хто б міг подумати. Так, вирішив там, бачите, там вулканчик був, про який я казав. І що ми робимо? Ми передзамовляємо жовтенькі райончики. Ну, за Римчик взагалі приємно грати. Жовтенький, синенький, зелененький, коричневенький, і все у вас там взагалі круто. Тут на Магнусі вже Магнус сів, можна дочопувати сетлери, дочопуємо сетлери, бачите, я мав там вирости до 4, а взяв і не виріс. І, можливо, зміг би якось якимсь дивом там на плюс 4 щось будувати з усіма цими зрубками, але ні, цього не сталося. Так, в паніці переключаю на 3-2, 3-1. Кажу, давайте, хлопці, треба вриватися. А вони кажуть, ні, не треба, все, сиди в темному віці. І от тут я вже розстроївся. Отут я дуже сильно розстроївся, бо зрозуміло, що я вже ніяк нікуди не виходжу. Але ще є шанс, бачите, я зараз вивчаю archery один хід, а це помилка. Не можна. Бо я йду на рибне місце, і там можна збудувати, купити лодку. В мене 180, 181 Копійочка, це можна білдерсів купити і там начопати щось. Це дуже велика помилка, що я їх не використовую, але човник коштує 125. І в мене такий план. О, так я зараз човник бахну і буде каєв. Але ні. Бачите, ви один хід повивчав archery, обісрався. Стільки разів обісрався за цю гру, що це неймовірно. От за цей opening. І можна було б вийти в. Так, думаю, може коняку збудувати, а я ж коняку ще не відкрив, бо розсплітив свою науку. Тому ні, нафіг, ніякої Military Tradition. Йдемо в sailing і, ну, надія на те, що в мене буст буде досить великий, і я все ж таки зможу відкритися в sailing. Ось так помирає остання надія. Клацає місто і два кроки. А зараз вже 29-й, а мені треба один крок. І там не вистачає буквально однієї або двох наук. Тобто та зайва наука, яку я не використав, вона зіграє зі мною, ну, поганий жарт. А далі подивіться, оскільки я просто поставив ще два міста, у мене збільшився income культури до 14. Тобто в кожному місті вже раз, два, три, чотири, п'ять монументів. І політфілософія, ну, навіть без буста закривається на 30-й хід. Тут я трошечки зрадів, бо я там не пам'ятаю, скільки мені за перший вихід в античність дасть. Мабуть, нічого не дасть. Можливо, щось дасть за, як її звуть? За форму правління. А мабуть, ні. Паніка, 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 що робить? Що робить? Як то ж можна грати без золотого віку? Треба щось робити. Місто третє не знайшов, все погано, але все одно є ще маленька надія, що, можливо, там якісь додаткове населення, воно перерахується, перемудрується і все ж таки буде. Закриється sailing зараз, і я куплю ту срану лодку. 0 секунд на таймері. Перегодовка. І ні, sailing не закривається. Хоча закривається політфілософія. Можна взяти. Що там? Ну, зазвичай автократії будують якесь чудо, але мені нема часу будувати чудо, бо я збудував багато сетлерів. 16 з 19, хлопці, 16 з 19, ще 3 очки. Навіть sailing би не врятував мене, розумієте? Тому що там треба, ну, перша лодка дає 2 очки. Не факт, що вона перша, можливо, я тільки лише одне очко отримав за неї. Хто зна. Чи може перша дає 3 очки, я не пам'ятаю. Не вистачило однієї науки. Шкода, шкода. Так, можна. Виросло місто, до речі, до 4 можна будувати. ППшечку. І десь я тут повинен ще одне очко десь отримати, я вже не пам'ятаю від чого.
МДшку не засюзив. Фігово. Так, на білдерсів. Та на білдерсів. О, дуже крута, до речі, автократія, дуже сильна форма правління. Ти, так, ось Maritime. Ти можеш будувати юніта, маєш додаткову промку, маєш додаткову коричневу карточку і зелененьку карточку. Навіть краще, ніж за республіку. І ще й диво можна збудувати. Чудо. Просто імба. Усім рекомендую. Тільки не забудьте змінити картки, щоб не обісратися. Так, і що ми маємо? 16, 16 з 19 не вистачило мені 3 очки. Це просто ганьба. Це ганьба. За Рим не вийти в золото, це ганьба. Багато чого можна було зробити, але я цього не зробив. І здається, я ще не забув поставити місто, бо я там щось шукав, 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 видивлявся і міг ще одне очко, бачите, за Аретріум отримати, бо він під вулканом живе. Тобто 17 і 2 за лодку, за човник можна було б вийти. Можна було б прокачати Магнуса по-іншому і отримати плюс 4 ЦКшку. Без, якщо б я не вивчав коней, а вивчив з рубкою, без рубки там просто бахнув під гору. Райончик і не зажав його на кампус. Так, ну бачите, ну так сталося. І наступна 20 чи 30 ходів гри я буду намагатися без монументальності чогось досягти в цій грі. Це, коли таке відбувається, то це вже все, це вже срака, вам вже кінець, бо ви маєте на 10 культури менше, тобто в половину, на 50% менше культури. 5 районів, які повинно бути у вас збудовано, ну добре, 4. Ну, взагалі то 5. Якщо ви в 4 міста відкриваєтеся, не в стільки, скільки я, то у вас 5 районів збудовано, і ви маєте додаткові 10 культури. Тобто зараз в мене 18, плюс 10 це 28, тобто 50% культури я втратив. А це темп, це феодалізм, а феодалізм це ключова технологія взагалі в грі, бо ви тоді матимете крутих робочих. І що зараз робити, взагалі невідомо. Я дуже такий стурбований, що вони просто розпилять, розріжуть і попивають. Бо якщо люди дізнаються, що ти... Ну, я не люблю нікому казати, що я в нормальному віці, бо якщо люди про це дізнаються, вони починають тебе, ну, лупцювати. Бо в них там цивіки краще, найманці раніше, можна тебе зарашити лицарем, якщо в тебе нема золотого віку. Тому я сиджу собі тихенько і сподіваюся, що мене ніхто не буде чіпати. Єдине, що круто зроблено, це 6 міст на 31 хід. Оце та фішка, за рахунок якої Рим просто імба цива. 6 міст, 31 хід, будуєте коняк, і у вас 7 міст до 40-го ходу.
7 міст до 40 ходу це взагалі-то нормально, а от 6 міст 31 ходом або ще раніше це просто бімба. Тому грайте за Рим, а як я буду страждати і що зі мною трапиться протягом, ну, наступних там <laughs> кількох епох, ви побачите вже в наступному відео. Тож не забувайте підписатися, залайкати, зашерити канал і подивіться, як можна за Рим, найкращу циву в грі, вилізти із такої сраки, в яку я сам себе і загнав. Бувайте!